Так що, коротше, Оля, все добре. Бізнес іде, клієнтів багато, гроші просто течуть до мене рікою.
Чому ж ми тоді тут сидимо, а не в ресторані?
Як це? А якщо клієнти прийдуть, а мене немає в офісі, це ж не професійно.
А чого торт такий маленький?
Оля, що ти чіпляєшся? Щоб ми не об'їлись. І взагалі, мені треба слідкувати за своєю формою. І тобі, до речі, також.
Хам!
Сестро, у тебе все гарно з формою. Але просто в твоєму віці розслаблятись не можна.
Ну от як ти так вмієш? Ображати навіть коли вибачаєшся.
Ну, вибач, я не хотів.
Я знаю. Ну, а якщо чесно, як справа?
Ну, таке. Клієнтів немає, грошей вистачає на оренду, але на щось більше ні. Але я тебе прошу, не кажи про це батькам, бо я не хочу в який раз слухати, що мені треба було стати архітектором чи щось таке.
Да, братику, коли ж ти нарешті зрозумієш? Для них головне не те, чим ти займаєшся, а те, щоб ти від своєї роботи отримував задоволення та фінансову незалежність. Ти знаєш, як батько радів, коли тобі вдалося провести рекламну кампанію того журналу? Він всім своїм знайомим про це розказав, а з Миколою Петровичем навіть посварився, бо той ляпнув, що вся ця кампанія маячня.
Ага, бо старий козел.
Батько йому так і сказав. Вони з мамою тебе дуже люблять та пишаються тобою. Давай у неділю прийдеш до них у гості. Ви ж вже не бачились 3 місяці. Вони будуть дуже раді.
Ну, давай, гаразд. Але я прийду не один.
Ух ти! Невже нормальна дівчина з'явилась?
Так, спокійно. Вони всі у мене були нормальні. Просто це перша, яку я прям хочу познайомити з батьками.
Це чудово, приводь. І ми з Валерою тоді теж прийдемо, щоб твою кралю батьки питаннями своїми не добили.
О, це точно.
А щодо бізнесу, можна я дам пораду?
Ну, Оля, звичайно, у тебе завжди були гарні ідеї.
Ми живемо в сучасному світі, і всі клієнти приходять через інтернет. Тобі потрібен класний СММщик, який допоможе просувати твою компанію в мережі.
Ага.
А ще знайди якогось відомого блогера і з ним попрацюй. Потрібно бути на слуху, тоді і клієнти з'являться.
Ну, добре, я подумаю над цим.
Ну все, мені пора бігти на будівництво.
Візьми. Купиш у неділю великий торт та букет для мами. Їй буде приємно.
Так, що це таке? Оля, я серйозний бізнесмен, сам візьму.
Точно?
100%.
Ну, добре. Бувай.
Угу.
Ти ж пам'ятаєш, мама любить хризантеми.
За кого ти мене приймаєш? Слухай, звичайно, як таке можна взагалі забути? Все, буває.
Бувай.
Так. Хризантеми. Алло, Сьома, привіт. Як ти? О, ну прикольно, у мене теж. Чуєш, до понеділка 500 гривень є? А краще 800.